Добрий вечір. Громадська організація «Доста», Мазур Юля Степанівна. Скажіть мені, будь ласка, а це нормальна поведінка поліцейських?
Дуже приємно. Яка саме?
Отака саме, яку я тільки що засняла, я її викладу. Нецензурна лексика в громадському місті.
Мгм.
Це за кошти платників податків, два автомобіля і чаєпітіє у вас?
Ну, ми маємо час на кави брейк, звичайно, да.
Ви маєте час? Да, да, да. Да, 5-10 хвилин.
5-10 хвилин ми маємо.
Ви тут знаходитесь вже більше, ніж півгодини.
Ні, це неправда.
Так, я засікла спеціально час, коли я приїхала до дітей, привезла їх на тренування і бачу, як ви себе поводите.
Ну, все добре, тоді
Це нормальна поведінка?
Вам
викладете.
Представтесь, будь ласка, 18 стаття закону про Нацполіцію, частина 3.
видніше видно.
Давайте, будемо знайомитись.
Не світіть, будь ласка, в очі фонариком.
Свічу, щоб вас було видно.
То я свічу, що вас було видно.
Ну, будь ласка. Ну, стаття 18, частина 3, що ж вам не зрозуміло?
Що ну? Ну, будь ласка.
Представтесь, хто ви і що ви.
Все чудово, розумію. Ось, будь ласка, посвідчення.
<clears throat> Давайте, показуйте посвідчення. Ну, до повного ознайомлення.
Ось посвідчення, що ви?
Ткаченко.
Ні, будь ласка, знімати не потрібно.
Ні-ні-ні, чекайте, я зачитаю, що ви мені в очі світите.
Знімати не потрібно. Ви мені в очі світите.
Яка норма законодавства мені забороняє?
Дивіться, я не хочу, щоб ви знімали моє службове посвідчення.
Яка норма? Це ваше особисте. Коли ви будете не на службі, тоді, будь ласка, робіть, що хочете.
Я не хочу, щоб ви знімали моє службове посвідчення. Я не хочу, щоб ви знімали моє службове посвідчення.
До повного ознайомлення і ознайомте мене з нормою законодавства, яка мені забороняє.
Ось, будь ласка, ознайомлюйтесь, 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 будь ласка.
Яка забороняє? Значить так, автомобіль Toyota, так, 9829.
Ознайомились, Роман Філович. Ознайомились?
Ні. Ще один автомобіль Toyota 6652. Давайте, друзі. 18 частина 3, всі четверо.
Будь ласка, ознайомлюйтесь.
Будь ласка, знайомтесь.
Давайте, буду ознайомлюватись.
Угу. Ні, не світіть мені в очі. Ну, по-перше,
Мені треба прочитати, ну підсвітіть ви мені.
Дивіться, я тут підсвічу вам, дивіться, будь ласка.
дистанція від мене.
Та ви що, дистанція?
Читайте.
Да, дистанція.
Дивіться.
Дистанція, добре.
Ознайомтесь.
Ткаченко Вадим Олександрович, добре, що у вас руки трясуться?
Вадим Олександрович.
Може, ви тут не тільки каву п'єте?
Можливо, вам видніше.
Можливо?
Ви ж наш експерт.
Добре. Добре, буду експертом. Так.
Що вам може підказати щось?
Підкажіть мені, будь ласка, де тут прізвище вказано, хто вам видав посвідчення?
Не світіть, будь ласка. Ось, бачите моє службове посвідчення.
Ні, хто вам видав посвідчення?
Ознайомились.
Хто вам видав посвідчення, мене цікавить.
Все.
Випало викинь.
Давай.
Давайте далі.
Це карта, як ви говорите, карта.
Да, це не посвідчення,
Карта. Це не
Давайте, не світіть в очі, я вам покажу
це додаток до жетону.
Да, я знаю, ми вже
посвідчення. Ну, не знімайте
Давайте.
з вами
ось.
Ознайомлював.
Спілкувались, напевно.
Яка норма законодавства мені забороняє? Хтось з вас чотирьох може мені пояснити, яка норма законодавства мені забороняє?
Норма законодавства
А що забороняє чи дозволяє вам його знімати?
не дає вам, да, не дозволяє вам
Да.
Ознайомлюєтесь?
Скажіть мені, будь ласка.
знімати за мої. Немає такої, але я не
Ну,
Не бажаєте ознайомитися?
зобов'язана на камеру вам
Чи не бажаєте?
це ви можете бути не хотіти і можете щось ще робити, коли ви будете не на службі.
тикати своє посвідчення водія. Я можу вам зачитати. Мені, будь ласка, фонариком в очі.
Ознайомлюєтесь?
Ні, не ознайомилась. Давайте буду зачитувати.
Кажу, ознайомлюєтесь? Читайте.
Ознайомлююсь.
Давайте я вам підсвітю.
Підсвічуйте.
Там онлайн-трансляція.
Давайте, дивіться.
Да, там онлайн-трансляція, люди дивляться. Мені не видно, ви догори ногами тримаєте.
Кажу, не світіть мені в очі. Я ж вам не свічу.
Я ж не в очі вам свічу, я свічу на посвідчення.
Дивіться, ознайомлюйтесь, я вам підсвічу. Я не буду давати вам знімати своє службове посвідчення.
Чому?
Тому що.
Чому? Яка норма законодавства мені це забороняє робити?
Дивіться, я вам його не хочете ознайомлюватися, це ваше право. Все.
До повного ознайомлення.
Дивіться, я вам показую, я вам його пред'явив.
Стаття 18, частина 3.
На вашу
Будь ласка.
Пред'являйте,
законну вимогу.
Колесюк
будь ласка.
Згідно 18.3.
Мар'яна, не світіть, будь ласка, мені в очі.
Так дайте мені зачитати.
Та, будь ласка, да.
Колосюк Мар'яна Ігорівна. Добре, у вас теж немає відміточки, хто вам його видав.
Тільки, будь ласка, пальцями ж не тикайте, я ж не тикаю вас пальцями, правильно?
Я вам показую, що там немає відміточки.
То я розумію, я ж бачу теж.
Якщо ви самі не розумієте, я бачу, як ви гарно бачите.
Ні, я бачу, я вмію читати. Пройшла українську мову, сертифікат отримала.
Ага.
Бачите, вмію, значить.
Добре. Отакі українці в нас, бачите, які щирі.
От, да, розумні.
Угу. Ваша?
Да, будь ласка, старший лейтенант поліції Романенко Олександр Васильович.
Романенко Олександр Васильович. Добре, у вас теж без прізвища.
Теж немає відмітки.
Немає в нього теж. У нас є однакові посвідчення, тільки
Ні. Угу.
То ви вважаєте, що це карта?
прізвище і номер винні.
Карта додаток, да, це.
Це додаток до жетону, це не посвідчення. Покажіть мені, будь ласка, на цьому вашому документі, де зазначено посвідчення.
Так.
Простий напис. Кожен документ має свою назву, правильно?
Це вже застаріло.
Да. Дивіться, якщо ви звертаєтеся, будь ласка, до...
Ну, я звертаюсь до вас. Ви при виконанні?
Звичайно.
Роз'ясніть мені, будь ласка, по законодавству.
Що я вам буду роз'ясняти? Ви ж самі все знаєте.
Ну, так от, <laughs> ну як?
Ну, що мені?
Ви ходите з підробними посвідченням, точніше, з документом,
Підробка документів.
Дивіться, якщо ви вважаєте, що це підробка документів, будь ласка, слідчо-оперативну групу.
звичайно. Звичайно, я вважаю. І мене цікавить, час вашого перебування тут вже зашкалює за півгодини.
Звертайтесь, будь ласка, в відділ.
Немає, скажіть мені, будь ласка, немає в поліції Вінницької області роботи?
Ви мене перебиваєте, тут
Є, то ми ж з вами спілкуємося.
Я просто дуже добре знаю, як вас дуже довго треба чекати, коли викликаєш на виклик. Того, що уже неодноразово.
7 годин, 7 хвилин максимум.
Ні. І прямі ефіри Доста Україна говорять про зворотнє. І не водьте людей в оману, що вас треба чекати 7 хвилин.
Ні в якому разі.
Це все сказали?
Так, у вас все?
Ви каву випили?
Ми не будемо. Вам видніше,
Так, випив.
То давайте їдьте працювати.
вам краще знати.
Все, вам гарного вечора.
Дякую вам, все взаємно,
Да, гарного вечора і робіть щось корисне.
Щасливо.
взаємно. Да.
Да, давайте, друзі, до побачення.
Що нічого не випив.
А то таке в нас використання державного майна. Угу, навзаєм.
Так, друзі, добрий вечір. Поясню ситуацію, хто не зрозумів. Привезла я своїх дітей на тренування. Сижу і більше ніж півгодини спостерігаю за діями працівників Вінницької патрульної поліції. І в мене просто стало гидко від того, що я побачила, і від того, що я чула. Того, що і оця квіточка, і отих три колоски коло неї, всі дуже гарно виражались нецензурною лайкою. Вони стоять, їм похер, що в країні війна, їм похер на все і на всіх. Використання державного майна, денюжка капає, бо зарплата й рахується. Отак у нас працює вінницька поліція. Тому, будь ласка, Клименко, новий керівник Вінницької поліції, Усеїнов і всі остальні. Або ви їх візьмете в руки, або їх в руки візьмуть люди, тому що це ненормально. Коли хлопцям там немає ким ротацію зробити, ким їх поміняти, а оця, вибачте, пиздота стоїть тут і розказує ще тобі, що ти, кому куди йти. Поховалися в темненькому переулочку дві машинки і вони. Молодці. Мат через мат, оплювали он пів будинку і все нормально. Ну якось так. Далі буде, друзі. Разом сила Геодоста.